Чому бджілки збирають пилок?
Вони з того пилку роблять мед.
А як вони збирають цей пилок?
В них є ноги, вони тими ногами захватують і несуть свій вулик, десь висить. Можна зробити, або вони десь мають, або на дереві, або знизу в вуликах. Після того вони його дуже довго змішують і виходить мед. Вони його бережуть їсти. Щоб робити мед,
А як вони це роблять?
беруть своїми лапками.
Щоб квітка була добре росла.
Угу. А що робить з тим пилком бджілка?
Робить мед. У мене є іграшка. У мене там квіти треба вирощувати, а потім бити з ними зомбі. Ти щось придумала. І є квітка горохом стріляє, там всякі різні квітки. Є ще, що горохом заморозив стріляє. Є сонячник, що дає сонячник. Або в мене там вирощувати квіти, там літає бджілка, а коли вона посипала пилком, то як там квітку, то потім їй менше рости треба, менше чекати, щоб вона росла.
Для того, щоб зробити мед.
Угу. Як вони це роблять?
Ну, не знаю.
От сам пилочок, де вони беруть?
З квіточок. Щоб зробити з нього мед.
Угу. А як вони збирають цей пилок?
Ну, сідають на квіточки і п'ють його. Літає за пилком
А де пилок може бути?
на квіточці. Пилок, а не їли. Коли зима, пилка вже нема. І вони собі їдять мед.
А чому взимку нема пилка?
А потім сніг і
І сніг, правда? А де може бути пилок?
пилок може бути всередині
Чого?
дерева. Щоб робити мед,
Як вони це роблять?
вони збирають пилок і заносять свої хатки.
А чому взимку немає хрущів?
Хрусті, тому що вони зимою дуже холодно і весело, а хрусті бояться холод.
Що вони роблять тоді?
Вони сидять вдома і сидять в своїх норках і чекають літа.
А взимку холодно.
Угу. І вони їм холодно, так?
Та.
І що вони роблять?
Ховаються. Я десь був в селі, бачив там багато хрущів.
А як вони виглядають, розкажи нам.
Ну, коричневі, великі там. Їдять бульбу.
Угу. А чому вони є тільки влітку, а взимку їх немає?
Або влітку сонце, вони люблять на світлі літати, а взимку ховаються десь в будинки там, де є світло.
Це.
А коли нема світла, то вони взагалі засипають. Назавжди, поки не настане той літо. Вони їм зимно і вони впадають в сплячку.
Бо холодно і там все падає. Всі лискоски, дерева, бо холодно, сніг падає.
А куди ховаються хрущі? Що з ними відбувається?
У них нема лискосків, і виходить, і лискоски падають, і тільки ті гілочки є.
Взимку дуже холодно і вони прячуться. Вони зникають, бо їх збирають, поки ще не стало холодно.